Так, друзі, вітаю. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні субота, так що вітаю вас з Червоною п'ятницею, Кривавою п'ятницею, Чорним лебедем, Рижим лебедем. Ну і, звичайно, з початком альтсезону і так далі. В цілому, хотів раніше вийти, але є проблеми з інтернетом і з світлом, і зі зв'язком. Сьогодні без камери, без нічого, навіть мікрофон довелося з павербанка зарядити, бо трошки були проблеми. А начебто інтернет трошки з'явився. Давайте дещо цікаве покажу. Ну, зрозуміло, ось це показувати я не буду. Ліквідація на 20 мільярдів, я думаю, ви і так все це знаєте. Із цікавого, чекаю дані по ончейну по ліквідаціям саме на Aave. Вона показує більш реальну картину в плані, скільки взагалі монет відібрали в лендінг-маркетах, тому що тут ліквідації не менше, ніж на ф'ючерсах. І тут ми пам'ятаємо, да, у нас була ліквідація на 10 ярдов, і нам біржі сказали, ну ми там, в нас більше, бо ми там не всю інформацію передаємо, або ж ми там передаємо щось криво, то не те, те не так, тому, типу, тут дані не викривляються, але є мінус, вони виходять з затримкою. Одразу вибачаюсь, трошки інтернет може лагати, ну, ми всі розуміємо. Чекаю даних, буде цікаво подивитись, але що вже бачу, депозити, займи, все повністю пішло по одному місцю, тому я думаю, що ліквідації і на лендінг протоколах у нас будуть прям дуже, ну, такі суттєві. Я в цьому Telegram додам посилання на ці дешборди, корисні відслідковувати їх. Тому я думаю, ну, ліквідність позбирали нормально. Взагалі думати, Трамп виноват, свої тарифи, от эта вся фігня, немає сенсу. Взагалі, по-перше, ну, ні пофігу лі це сталося, шукати винних чи причину падінню ринку. Ринку не потрібні якісь причини для того, щоб падати. Для того, щоб зберегти рітейл, зібрати ліквідність ринку, для цього ніяких причин не потрібно. Скажу чесно, да, ми там 5 жовтня ось якраз про це казали, що, ну, хотілося б побачити, от, да, виділяв зону 17, ось цей графік, зараз, де він, лінк.
Це я вже розглядав різні варіанти. Да? І ось він. Ми в цілому зараз в цих зонах, це зони, які цікаві мені для добору, тому в цілому я добираю, але скажу відверто, не на весь сайз, який планував, тому що ну, треба подивитися, що буде далі. Далі я цю думку продовжу. Але катастрофічного, да, ліквідність ми зібрали, ми всіх маржинальних трейдерів повністю ліквідували, ми навіть перебили там, наприклад, лої 24 серпня року. Тому ми зібрали повністю весь ринок. І саме класне, що ми зібрали не тільки ф'ючерсні позиції, ми ліквідували і забрали повністю у більшості людей монет. Зараз покажу, як це виглядає. Це прям, ну, взагалі мені подобається. Покажу зараз більш детально і, скажімо так, свої очікування на найближчий час і плани. Да, в цілому, от по альті можна подивитися, що це Аве. Да. Блін, не бачу нічого. Чесно кажучи, не виспався нафіга всю ніч за компом довелось провести. Так, зараз. Ліквіді, а що це? А, основа. Вибачте, спот. О. Ми в цілому прийшли до глобальних зон. От, Корона дамп. Ми прийшли. Цей, як його? Ведмежий цикл. Ми прийшли в ці зони. І зараз ми так само пройшли, ну, правда, существенно ми їх пробили, але в цілому нічого критичного немає. Зараз ми знаходимося плюс-мінус в точках середньострокових спекуляцій, наборів. Тобто в цілому всі ці зони, які чекались, да, скажу чесно, тут чекав я все ж таки, тут звуження волатильності було, я чекав рух, але, ну, чесно кажучи, більше вверх, ніж вниз. Але були фактори і за низ, тому що більшість альти виглядала все ж таки нижче. Да, тільки були теорії з приводу того, що це буде на базі якогось нового конфлікту маніпуляція, але, ну, яка є, яку заслужили, так би мовити. Тому в цілому ми знаходимося в логічних нормальних зонах для набору. Просто що очікувати далі, це вже питання. Давайте я покажу на прикладі того ж біткоїна.
Згадайте ось цей момент. Тут всі кричали: "Йдемо вниз". У нас є вистріл, і ось цей затяжний боковик, якщо ви згадаєте, так само тут відмежка, отскок, ми знову відмежки, ми падаємо на 42. І ось ці моменти, де в цілому весь біткоін, який був, його зібрали. В цілому у рітейла взагалі не було біткоїна, да? Якщо навіть подивитись на публічних якихось там блогерів, то буквально там на руці однієї руці пальців можна перерахувати тих інфлюєнсерів, які взагалі публічно купували біток і казали, що біток треба купувати, і дотримали його до сих пір. Да? Тобто більшість вже вийшла, навіть та, яка купувала, і вся сидить в альті. Тобто біткоін повністю зібрали. Ефіріум. Ефіріум так само. Ось тут ефір не зібрали. Да, ліквідації були, тут нам, значить, там 10 мільярдів ліквідували на ф'ючерсах, да, по плюс-мінус там цим лендінговим всяким різним протоколам я дивився ліквідації, да, і на той момент там плюс-мінус було щось в районі 5 мільярдів, але я дивився тільки мережу ефіра, бо, ну, в мережі ефіра більше всього ліквідності. Але основну частину забрали саме ось тут. Потім тут вже, ну, тут залишки дозбирали, да, я думаю, ви пам'ятаєте цей момент, коли тут у нас немає потенціалу для росту, ось тут у нас ефір — це скам, він буде коштувати 800 і так далі. Тобто, чому я впевнений, що ефір повністю зібрали і в ефірі нікого немає, тому що, ох, ви можете подивитися, да, на такий кумулятив. Це в цілому реалізований профіт монет на гаманцях. І ви можете подивитися, в цілому у рітейла немає ефіра. Він відскочив на 2 ікса, грубо кажучи, а прибутку по монетам немає. Тобто це мені дає, ну, не впевненість, а розуміння, що, ну, скоріш за все, ефір сильно низько опускати не будуть. Тобто лякати будуть, а так, щоб його сильно низько опустити, в мене є з приводу цього невеличкі сумніви, тому що, ну, я не думаю, що дадуть відкупити активи по нормальним цінам. Тобто ті ціни, які ми бачили вчора, ось ці польці, да, це ціни були не для нас. Взагалі не для нас, і тому, кому потрібно було, той набрався.
Альту так само зараз. Спочатку вибили весь ефір, біткоін точніше, потім ефір, а зараз альткоїни. Чому вибили альткоїни? Тобто ви можете подивитися по інфополю взагалі, що зараз коїться. Да? Більшість інфлюєнсерів під забезпечення своєї альти на біржах брала ліквідність і приймала участь в ф'ючерсній торгівлі. Ф'ючерсну торгівлю ліквідувала і ліквідувала спотові портфелі альткоїнів, які були в забезпеченні. Все, повністю відібрали монети повністю. Тобто, ну, тут не було шансів вижити. Взагалі не було. Типу, і відібрали повністю зараз монети. І що б я очікував би взагалі, да, я не знаю, чи взагалі можна рахувати це за фітіль і розраховувати, що ми проторгуємо мінімум там 0,5 фітіля, або, ну, типу, я не знаю, чи можна це рахувати взагалі фітільом. Але зараз логіка така, що відібрали повністю всі монети, відібрали повністю, збрили весь ринок, і ринок у нас в цілому готовий. І да, якийсь там, неважливо, на торговку чи якийсь просто спад, там, ну, та я якось в масштабі дуже сильно намалював. А дуже велику корекцію і дуже затяжний спад давати в такому випадку було б не дуже логічно, тому що це дасть час перезайти в ринок. В той же час вони можуть таке сповзання зробити довге, затяжне, для того, щоб взагалі віру якусь прибити. Да, я себе просто сам на думці зловив, що я хотів все відкуповувати. Вночі все відкуповувати хотів. Сьогодні зранку так само хотів все відкуповувати на ФОМу. І зрозумів, що, типу, зрозуміло, що я відкупаю, але просто частинами потрошку формую, поки, по-перше, чекаю понеділка. По-перше, чекаю понеділка, хочу подивитися, як у нас відкриється фонда. Да, об'єктивно, якщо фонда не буде сипатись, то можна розраховувати її на якийсь V-образний розворот і прям вистріл для того, щоб не дати взагалі нікому війти, не дати зрозумілих точок входу, не дати не добратись, нічого, щоб ринок просто пішов в такий V-образний розворот. Але, ну, подивимось, як відкриється в понеділок фонда, і вже від цього будемо Взагалі дивитися на ринок і взагалі думати, що з ним робити. Бо, ну, скажу чесно, нічого поки що не зрозуміло. Зрозуміло, що це була маніпуляція, зрозуміло, що зібрали всю ліквідність. А що вони будуть зробити з цією ліквідністю, це вже таке питання часу. Бо в цілому, типу, чи можемо ми почати розпилювати нові діапазони і там десь тут на дні фігачити? Та, звісно, можемо, нам взагалі нічого не заважає. Типу, це повністю маніпулятивний ринок, тому думати, що щось за цим є, за цим повністю нічого немає, крім маніпуляцій і надуття бульбашок, і потім обкешування їх об рітейл. Тому хотілося б побачити навпаки, не дати точок входу, зробити хороший вихід для того, щоб вже люди очухувались і заходили зовсім по іншим цінам. Типу, навіть на прикладі того ж Аптоса, да, ой, Аптоса, Атома, да, я б очікував би діапазон вище 18-19, ось тут до 20, да, а ось цей діапазон, де, типу, заставлять купити, заставлять купити і заставлять повірити. А так, коротше, в цілому, нічого цікавого, аналітику якусь там слухати, думати, щось розглядати немає сенсу взагалі. Тобто це чиста маніпуляція, тому аналізувати її ми можемо просто спробувати прогледіти наступні дії, які в нас можуть бути, і в залежності від нашого розуміння просто співставляти ризики. До речі, забув показати саме цікаве. Ми ж, ну, як його правильно сказати, розкручували стратегію, і в нас тут плече орієнтовно 1,8, 1,9. І в нас немає тут ліквідації. Тому що ви маєте розуміти, що, ну, по-перше, я окремо запишу, як працюють ліквідації на лендінг протоколах, звідки вони беруть ціни. Тобто ліквідація на лендінг протоколах — це взагалі не страшна фігня. Типу, в мене одну позицію ліквіднуло, да, там, де були завищені ризики і в іншій мережі. Але, типу, там всього були втрати від капіталу, який був закладений, 20%. Тобто там це була робота з альткоїнами, тому там невелика сума. І я навіть з плечами, тут я взагалі нічого не втратив, там з плечами я втратив 20%. Це з другим плечем. Біржа ж може намалювати собі любу ціну, яку захочете. Ви можете побачити, що на всіх графіках бірж різних різні ціни, і спотові, і ф'ючерсні, вони всі відрізняються. На Binance Atom взагалі ходив на нуль, тому, типу, біржа може намалювати любі цінові позначки і просто відібрати ваші активи. Так що, друзі, не думаю, що варто ще щось вам дуже довго розказувати. Відпочиньте на вихідних, трошки розслабтесь, приведіть голову і мислі в порядок. З понеділка нас якби чекає новий цікавий ринок, нові цікаві події, які вимагають від нас доброї, сприятливої, світлої голови, яка може думати, а не приймати рішення на емоціях. Тому, друзі, до нових зустрічей, па-па, а там будемо на зв'язку.